Небезпека завжди існує під час реалізації подібних проєктів. Російські спецслужби, звичайно, масштабні, професійні, будуть пробувати використовувати всі інструменти. Натомість українська розвідка і контррозвідувальні органи розуміють ці небезпеки і будуть належним чином відпрацьовувати і реагувати на них. Для нас тут загроз немає, тому що цей проєкт реалізується в тому числі в інтересах української національної безпеки і оборони, тому що об'єктивне інформування суспільства держави-агресора, ну, власне, це те, чого бракує сьогодні на Росії в умовах відсутності свободи слова, тотальної пропаганди. І в такий спосіб, навпаки, мешканці держави-агресора будуть знати правду про долю власних родичів, які опинились в ролі окупантів на території України. А коли запускаються ті чи інші цифрові інструменти, чат-боти, це все інтегрується в єдину систему інформаційну, і яка в тому числі ретельно відпрацьовується усі питання безпеки. І так, ми розуміємо, що багато запитів можуть бути від підставних осіб, від в рамках якоїсь оперативної гри, від людей, які самі є агентами спецслужб Російської Федерації або є афільованими ними. Ці всі методи відомі, інструменти відомі. Разом з тим, ми сьогодні вже можемо стверджувати, що кількість запитів від реальних живих людей, які намагаються з'ясувати долю своїх родичів, вона точно буде набагато більша, ніж активності спецслужб. Всі інструменти і проекти, які запускаються в рамках роботи координаційного штабу, вони робляться для захисту наших національних інтересів, захисту прав наших, в тому числі військовополонених захисників, їхнього швидшого повернення додому. «Хочу найти» – це проект, який, можна сказати, з сьогоднішнього дня вже почав свою роботу.